Російський диктатор Путін, ймовірно, знову переоцінив сили своєї армії, а тому її великий наступ на сході України передчасно завершиться у сезон весняних дощів і не буде результативним, переконані аналітики Американського інституту. Вони звернули увагу на заяву представника української розвідки Андрія Черняка, який в інтерв'ю «Київпост» розповів, що російський диктатор наказав своїм військовим захопити всю Донецьку та Луганську область до березня. Черняк також повідомив, нагадаю, що російські війська перекидають додаткові штурмові групи, підрозділи, озброєння і військову техніку в райони Східної України. За попередньою оцінкою Американського інституту вивчення війни, великий російський наступ швидше за все передчасно досягне своєї кульмінації до квітня дві тисячі двадцять третього і під час весняного сезону дощів, не досягнувши оперативно значущих результатів, завершиться.
Путін, можливо, знову переоцінив власні можливості російських військових. А Ес Дабл ю не помітив жодних доказів того, що російські війська відновили достатню бойову міць, щоб розгромити українські сили на сході України і захопити понад одинадцять тисяч триста квадратних кілометрів неокупованої Донецької області, понад сорок два відсотки від загальної площі області. До березня, як наказав Путін. Кульмінація російських сил може створити сприятливі умови для українських військ, якими вони зможуть скористатися у контрнаступі наприкінці весни або влітку дві тисячі двадцять третього року після отримання західних танків.
Ну а тим часом у британській розвідці констатують, що роль ув'язнених вагнерівців у бойових діях пішла на спад. Зокрема, як твердить Міноборони Великої Британії, там вбачають ознаки того, що масштаби залучення до війни в Україні російських в'язнів, набраних до складу вагнерівців, поступово зменшуються. Розвідка припускає, що набір до лав Пе Ве Ка серед ув'язнених суттєво скоротився порівняно з піком наприкінці літа та осені дві тисячі двадцять другого року. Серед іншого, посилаються на дані Федеральної пенітенціарної служби Росії від тридцять першого січня, з яких випливає, що кількість ув'язнених у період з листопада зменшилася всього на шість тисяч осіб, тоді як за вересень-листопад на двадцять три тисячі. Ну і значна кількість цих звільнень могла бути пов'язаним якраз із вербуванням до групи Вагнера. Окрім того, аналітики зважають на повідомлення з місця українських військових, з яких випливає, що за останні десять днів росіяни вже менше застосовують тактику так званих людських хвиль. Давайте зараз детальніше почуємо фрагмент зі звіту британської розвідки.
Значна напруга між вагнерівцями та російським Міноборони стає помітною публічно, і ця конкуренція між фракціями російської еліти, ймовірно, частково вплинула на зменшення надходження в'язнів до лав групи Вагнера.
Ну, а тим часом уже американська розвідка фактично говорить про те, що наступні шість місяців будуть критичними у війні проти а, Росії, проти України. Директор Це Ер У Вільям Бернс заявив, що наступні шість місяців будуть критичними у цій війні, оскільки російський диктатор робить ставку на зниження інтересу Заходу і політична втома, на його погляд, власне, можуть дати російським військам новий шанс здобути перемогу на полі бою. Ну і кар'єрний дипломат та колишній посол в Росії Бернс заявив, що за даними західної розвідки Москва не зацікавлена в мирних переговорах, незважаючи на періодичні повідомлення про протилежне.
Ми не вважаємо, що Путін серйозно налаштований на переговори, незважаючи на все те, що ви іноді чуєте про це. Я думаю, що Путін зараз робить ставку на те, що він може змусити час працювати на себе. Нам здається, що все вирішиться на полі бою протягом наступних шести місяців. Підірвати пиху Путіна, дати зрозуміти, що він не тільки не зможе просунутися далі в Україні, але з кожним місяцем він все більше ризикує втратити територію, яку він незаконно захопив України. Тому наступний період, я думаю, буде абсолютно вирішальним.
Ну а тим часом вже сьогодні американський президент Джо Байден може оголосити про новий пакет, власне, військової допомоги для України. Ну і, як пишуть ЗМІ, Сполучені Штати дадуть нам далекобійні снаряди з джі пі ес-наведенням, джі ел ес ді бі, так звані крилаті бомби, але пришлють їх до України не раніше жовтня. Зокрема, про таке повідомляє Bloomberg з посиланням на офіційних осіб. Отже, нова ракета наземного базування з боєголовкою джі ел ес ді бі, яка буде замовлена у компанії Boeing, стане частиною останнього пакету американської зброї для України, який оголосять сьогодні Білий дім та Пентагон. Гібридна зброя великої дальності поєднує в собі два перевірених пристрої. Це бомба малого діаметру, керована за допомогою супутників джі пі ес, і армійська ракета, яка вже знаходиться на озброєнні Збройних сил України. Як і деякі інше обладнання, надане США та союзниками, воно не буде розгорнуто в Україні найближчим часом, кажуть джерела Bloomberg. Ну і за словами представника галузі, перші поставки займуть близько дев'яти місяців після того, як буде укладений контракт. Фінансування високоточних ракет буде здійснюватися за рахунок одного мільярда сімсот п'ятдесяти мільйонів доларів в рамках ініціативи з надання допомоги Україні в галузі безпеки, про яку, знову ж таки, як очікується, сьогодні оголосять. Ну і за словами одного з чиновників, на початковому етапі на це Зокрема, на от якраз ці крилаті бомби буде виділено не більше ніж двісті мільйонів доларів. А також сьогодні буде оголошено про виділення додаткових майже півмільярда доларів в рамках повноважень президента США на вилучення зброї із безпосередньо запасів Міноборони США. Зокрема, йдеться про додаткові протипіхотні міни, Клеймор, зимові парки, також сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди «Ескалібур» з джі пі ес-наведенням, також обладнання для підтримки ракет «Петріот», ну і наплічні ракетні пускові, перепрошую, установки ем ка сто п'ятдесят три. Обладнання, яке вилучається із запасів Пентагону, як правило, постачається значно швидше. Ну а вже нова боєголовка ракети «Боїнг» тричі випробовувалась, зазначу, з дві тисячі п'ятнадцятого року у партнерстві зі шведською компанією. Ну і за словами представника галузі, знайомого із результатами випробувань, вона пролетіла сто тридцять кілометрів і вразила ціль в межах ста двох сантиметрів, тобто фактично одного метра від її джі пі ес-цілі, і це приблизно вдвічі перевищує дальність нинішніх ракет, що випускаються, випускаються, перепрошую, з пускових установок «Хаймерс», які стали цінним активом для українських сил на полі бою. Ну і в заяві «Боїнг» так само йдеться про те, що таке замовлення ознаменує перший продаж такої зброї. Ну, але, як на жаль, ми розуміємо, що надійде вона на поле бою, якщо, знову ж таки, вірити джерелам американського видання Bloomberg, не раніше, ніж у жовтні дві тисячі двадцять третього. Тим часом колишній посол США в Росії заявляє про те, що країнам Заходу потрібно поквапитися із передачею озброєння Києву. Ну і, зокрема, країнам НАТО двадцять четвертого лютого вже слід оголосити про передачу Києву атакам з безпілотників і реактивних літаків. Про таке заявив екс-посол США в Росії, як я вже сказала, Майкл Макфол. Замість того, аби надавати атакамс у березні, Ріпер у червні та реактивні літаки у вересні, НАТО слід піти на великий вибух, каже він. І додає, плани щодо постачання всіх цих систем мають бути оголошені двадцять четвертого лютого в першу річницю путінського вторгнення. За словами Макфола, заява такого масштабу здійснить важливий психологічний ефект на Кремль і російське суспільство, а також просигналізує про відданість Заходу підтримці України. Ну і зацитую ще його повідомлення: двадцять четвертого лютого Байден і його союзники по НАТО можуть посилити уявлення про те, що для Росії марно продовжувати свою боротьбу. Детальніше ці заяви не тільки будемо аналізувати далі, а будемо зараз зв'язуватися із військовим аналітиком Олексієм Гетьманом для того, аби зрозуміти, що ж відбувається і як змінюється політика Заходу по відношенню до постачання озброєння Україні. Ну і так само будемо говорити безпосередньо про ситуацію на полі бою. Ну і поговоримо про потуги російської армії, а що ж вони можуть протиставити, зокрема, нашим зусиллям спільно з союзниками. Так само важливо розуміти, терміни і е, можливості російської армії продовжувати своє повномасштабне вторгнення. Е, будемо говорити про інтенсивність наступальних дій, як я вже говорила раніше. В Американському інституті вивчення війни вважають, що так званий великий наступ Росії завершиться до квітня і не буде успішним. Це, звісно, та заява, яка тішить нас фактично, ну і обнадіює певною е, мірою.